Костянтин Криволапа, авіаційний експерт, долучається до нашої дискусії. Пане Костянтине, вітаємо вас. Доброго ранку. Добре, вітаю доброго ранку. Спасибі, що долучилися, спасибі, що знайшли можливість, і давайте обговоримо кілька тем пов'язаних з авіацією. Почнемо з того, що близько саме українця може Україна почала атакувати об'єкти в Росії дронами з підвішеними авіабомбами, вагою 250 кг. кілограмів. Про це пишуть колеги з Дефенс Експрес. Як приклад, вони наводять світлину радянського ФАБ 250 м та 120-мм. Міни, яку опублікував телеграм-канал Ніколаївський Ванюк, при цьому зазначається, що саме таким боєприпасом був нанесений удар по станції нафтопроводу Дружба у Брянській області РФ. І На думку Дефенс Експрес, це може свідчити про те, що потужність українських дронів стало більшою, і такі БПЛА є багаторазовим. І після скидання бомби вони повертаються на базу. Ну, ось так, давайте проаналізуємо, пане Костянтине, чи є це нашою відповіддю на російські каби, і чи це рівнозначна заміна, які плюси, які мінуси у, такої, у такого підходу і у такої технології. Що ми бачимо на фотографії? Ми на фотографії бачимо саму бомбу, яка до чогось там може бути закріплена. Да? Це з одного боку, з іншого боку, ми бачили фото. Де е, наш, судячи з цього, наш літачок маленький, який має там, взагалі він важить там десь 560 кілограмів, е, він в перегорнутому стані лежить, ну, лежить на землі, е, поламаний крила, поламаний е, е, горизонтальне оперення, зверху на ньому стоїть бомба. Е, ну, скоріш за все, значить, це у нас такий, е, такий у нас варіант. Це не може бути альтернативою російським кабам, тому що російські каби скидають е, в значних кількостях, а у нас це разові операції. Я не думаю, що це стане таким серійним трендом. Я думаю, що це м, буде такі, таке унікальне застосування. А більш я все ж таки сподіваюся на наші дрони. Ракета-дрони, я сподіваюся, на наші ракети, які будуть наносити більш значне, більш серйозне ураження ніж ну, ця конфігурація. Вона не не думаю, що вона буде саме ефективна. Угу. Дивіться, пане Костянтине, я читала на деяких військових порталах про те, що Україна вже давно використовує БПЛА з повноцінним ФАБом для ударів. що ну, Це є реінкарнація легендарних нічних відьом на сучасних у 2 Скажіть, будь ласка, ось ця авіабомба. Це може бути ну, власне, ось ці дрони, які тут, які несуть ці ці авіабомби. Вони це дійсно просто перероблені наші у 2 і вони давно виконують. Ну, це не у 2 Ви можете там на Амазоні, або там на, ну, на Амазоні точно ви можете купити кітову версію літачка, там скажімо, Скайрейнджер. І зібрати його цей кіт буде вам вартувати там до 30 тисяч доларів. Ну, причепити ще двигун там 8 тисяч євро. От у вас є майже новий літак. До цього літака нього вантажопід'ємність там десь півтони. От ви можете 250 кілограм витрати на систему керування, ну так би мовити, на автопілота, а 250 причепити бомбу. Але я не думаю, що це. Найбільш національне рішення, якщо ви вже хочете таскати бомби на такій відстані, і хочете до цієї бомби при зробити літак, який буде виконувати функцію УМПК, так би мовити, да ну фактично він буде його задача буде навести. Пройти реп, пройти все, що завгодно, і навестися. То тоді я думаю, що якщо вважати, що бомба це ваш бойовий заряд, бойова частина, то тоді треба проєктувати літак, який буде найбільше відповідати саме цьому вантажу, а спортивний літак малої авіації, це не це. Як ви як вихід ну, такого знаєте, скувного становища, але це не те, що можна прийняти на озброєння і цим користуватися постійно, використовувати це можна, це чудово, тому що ми такими такими літачками дістаємо оленю, дістаємо енгід, дістаємо і казані і так далі. Так? Але е, якщо робити такий... Стратегічно приймати рішення, що ми ФАБами 250-ми, ФАБами 500-ми будемо бити, то треба зробити, простий що це не така складна задача. Угу. А ми можемо розробити таке літак для скидів цих керованих да, авіабомб да, чи причепити на вже ті, які нам обіцяють, або наявні в нашому складі от міражі F-16, су, міги і так далі. Ні, не на міражі чіпляти, розумієте, якщо ви сажаєте пілота в літак і він летить, і він скидає бомбу там типу ФАП з 46-го року народження, ну конструкція народжена 46-го року, ви його кидаєте, то у вас літак буде проходити майже ну дуже вплотною до зони, куди ви будете вражати. І наражати на ризик пілотів і літаки, ну це не має сенсу. А зробити досить простий, з простою аеродинамікою, але надійною, планер, який буде літати з цієї швидкості там до 200 кілометрів, і буде літати на велику відстані, буде мало радіопомітний. Це можливо, це. Ну не скажу, що півроку, но за рік це можна зробити досить, досить ефективно. А скажіть, будь ласка, пане Костянтине, ось ви згадували всі легкомоторні літачки, які долітають до Олені, і що ми можемо зробити, щоб далі летіли? А ось коли ми бачимо новини про візит дружніх дронів, там, наприклад, за 800 кілометрів, за 1200 кілометрів від українського кордону, це відбуваються такі удари за допомогою саме ось таких літачків з бомбами? Чи це як пишуть деякі російські пабліки, що це десь з території Росії? І запускаються такі дрони, тому що на даний момент ще немає технічної можливості сконструювати щось таке. Такий механізм, який би пролетів аж ось 1200, наприклад, кілометрів в Росії. Я от коли ми залітали на завод Горінова, в Казань, да я в цей час побачив ну так, просто лазив по, по просторам і. Нешов, хоч осередок комуністичної партії Російської Федерації в місті Енгельс. Він питав на да, місці Енгельс. Він питав, як зупинити ці дії, щоб по нам там не бомбили. І там було купа відповідей. Вони були, там представник КПРФ, такого такого е, солідного возрасту, і відповідно у нього контингент такий же був. І його питають, він питає, так що треба зробити? Ну давайте, може, треба війну з Україною зупинити? А там такі такі враження історії. Яка війна з Україною? Та там є СВО. Ну тобто, а ти агенти ФСБ вони так натякають. А взагалі, оце дрони, що прилітають, це не українські дрони, це наші збирають, це, це розбірки. Тобто такі версії у них є. А те, що туди прилітає, туди прилітають дрони, які ми розробили, які відпрацювали, в тому числі і лютий. Це ну відпрацьований, прийнятий на озброєння, дрон, там інші зброї, дрони, там <coughs> «Бубер» наш дрон. ну, <coughs> якщо «Лютий» може тащити десь 75 кілограмів, так в найкращому випадку. Бобер взагалі 20, але постійно і. Вони працюють на цей відстань. Тому і ми прийняли таке стратегічне рішення, що ми б'ємо по тим об'єктам, які можна або підпалити, або підірвати, щоб потім вторинними діями воно розповсюджувалось там. Або арсенал, або нафтобаза, або НПЗ, або таке інше. Але я дивлюсь, що по НПЗ зараз така буде складата ситуація, що не виключається. Я не виключаю колапс НПЗ ну нафтопереробки. Тому що тут не стільки те, що буде вражено, тішив те, що буде спалено, а те, що буде порушена логістика всіх цих постачань. Навтопереробки дуже важливо, щоб це було регулярно, постійно, за графіком таке інше. А зараз от, довбали по цьому Волгоградському, довбали по цьому Ніжегородському Ніжігород, ні, хстовському цьому заводу і услуга, яка знаходиться просто на кінці цієї цього ланцюга поставки підправки нафти по всьому світу, вона зупинила роботу, тому що у них немає, де зберігати, у них немає запасів, і у них виникає ситуація, коли по ним не б'ють, а вони стоять. Тому я думаю, що якщо ми так будемо продовжувати далі. А майже шість основних в європейській частині заводів ну так серйозно приземлили. Почали цю працю в січні минулого року. Зараз так ну серйозно притормозили. Тому я не виключаю, що якщо так буде продовжуватися, то будемо бачити цікаві речі в навчанці Російської Федерації. Ще одна новина: Росіяни почали застосовувати оновлені шахеди зі збільшеною бойовою частиною до 90 кілограмів. Аби кількість жертв серед цивільних була більша. Як вони виглядають у своєму телеграм-каналі? Показав керівник офісу президента Андрій Єрмак, І, ну, так він інтерпретує. Появу так такого боєприпасу на шахедах. Хоча раніше там були дані, що, мовляв, там вони засколи з за якоюсь зі шрапнелю. шрапнелю, так, шрапнелю. Так, шрапнелю. Так. А, давайте, пане Костянтине, ви нам допоможете розібратися, так, як вдалося їм збільшити бойову частину, і чи дійсно там може бути присутня шрапнель? Раніше колись нам казали про те, що там а, якась така об інша частина, так, об'ємний вибух. Угу. Це, так, так. Ситуація така: шахедів, які були колись, ну тобто, шахет став просто таким символом, таким брендом. Але цей вироб вже нічого спільного з тим шахедом, які були при перших атаках, вже нема. Ці 6 тисяч, які були за контрактом між Росією і Іраном, вони були вироблені ще в серпні минулого року, хоча контракт закінчувався в травні цього року. Тобто їх вже немає. А і з того часу росіяни проводили постійну модернізацію цих шахедів, і модернізація стосувалася як засобів захисту від ребу, стосувалася як посилення розвідувальних здатностей шахедів, тобто, чіпляли там Starlink, карточки, які стара. Ставили якісь камери, щоб щось передавати за допомогою цих карточків або стролінка, ну і таке інше. І е, другий напрямок був це е, всі різні речі, які стосуються бойової частини. Це об'ємний вибух, так звані вакуумні бомби, це з, е, з шрапнель, тобто касатні боєголовки, це е, з, збільшення самої фугасної частини. Тому що ну, шахет може літати досить далеко. У нього, коли він кружляє по Україні, показує, який у нього запас ходу, він може далеко літати. Тому е, для тих задач, які шахеди виконують в Україні, такої дальності, мабуть, і не потрібно. Вирішили росіяни, і е, за рахунок палива збільшили бойову частину. Але ці повідомлення про збільшення бойової частини вони були, якщо я не помиляюсь. Ще в квітні, чи то, чи то може ще раніше минулого року. Вони вже були. Вони їх там щось роблять, потім щось у них не йде, щось не вистачає якоїсь комплектації. Тому що ж теж паливний бак треба ж переробити, його ж треба переставити. Ну, тобто проходить зміна конструкції комплектації. Е, тому, е, мабуть, є шахеди з вагою, які можуть таскати бойову частину, там 80-90 кг Але це. Зважаючи на те, яка у них зараз логіка виробництва, то це фюзеляжі робляться в одному місці, потім передаються по купі підприємств, де, куди поставляються двигуни, поставляються інша комплектація, двигуни поставляються з Китаю, і це все збирається і відправляється. Тому там займатися такими питаннями, що давати збільшимо бойову частину. Для цього треба переставити паливний бак, а Для того для цього треба зробити ще це зайвий клопот. І я не думаю, що це вийде в серійний якусь мрійний вироб. Отак от мені здається, пане Костянтине. Дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Прокоментували актуальні питання. Костянтин Криволапа, авіаційний експерт, був з нами на зв'язку. Спасибі, дякуємо вам.